У міністра юстиції виявилися важливі справи в Кабміні. Про це він дізнався о 9 вечора напередодні. Так пояснив журналістам його заступник Гія Гіцадзе. Чому Павло Петренко не приїхав в обласний центр? Про що ще говорив з медійниками та активістами, розкаже нам Сергій Михайлін.
Если база в компьютере, тогда доступ.
Прес-конференцію Гія Гецадзе розпочав із звіту.
Ну, есть коллеги, которые разделяют это мнение, говорят, что
За період служби Павла Петренка кількість працівників Мін'юсту зменшилась із 26 тисяч до 13 тисяч.
он не попросил, не знаю, поверхности.
Скорочували департаменти, які створювали проблеми для українців.
Сегодня есть конкретные. В год Министерство юстиции выдавало 1 500 000 бумаг нашим гражданам, чтобы доказать, что я есть я. А сейчас все это можно просто распечатывать дома. Хотя этого недостаточно. Все равно остаются проблемы, все равно остаются проблемы и в регистрации, остаются проблемы и в исполнении судебных решений.
Нині міністерство розробило план розвитку на найближчі 3 роки. Державних судових виконавців мотивуватимуть більшою зарплатою та преміями. Паралельно створять інститут судового виконавця, які між собою конкуруватимуть.
Они получают лицензию, они должны, соблюдая закон, исполнять свои обязанности. Если они не соблюдают закон, Минюст будет отнимать эту лицензию.
Активісти питали у замміністра, чому нині судді, які виносили рішення по справам учасників Євромайдану, досі працюють на своїх місцях. Той пояснив схематично.
Наша судебная система, структура. Вот посмотрите. <clears throat> Первые инстанции, апелляции, высшие суды и Верховный суд. Четыре уровня. Когда я спрашивал моих друзей, там, еще во времена Януковича, что такое двойная кассация, я юрист, преподаю в университете, не знаю, никто не знал. Потому что кому-то пришло в голову добавить вот эту систему, чтобы больше контролировать. Да? По нашей новой конституции, как это будет? Три уровня. Первая инстанция, апелляция, Верховный суд. Когда ты меняешь структуру, ты не увольняешь судей, а назначаешь в новую структуру новых судей. Вы понимаете, да? А вот то, что нужно по люстрации увольнять и несколько судей и так дальше, это хорошо, но это не даст результатов таких, которых мы хотим.
Питали й про скандальне звільнення начальника облуправління юстиції, учасника АТО Віктора Кондратюка і призначення на його місце людини з кримінальним минулим.
За этой особой есть невиконане рішення. Более того, Министерство юстиции, виконавче провадження, которое он как посадовець должен виконати, там снести то, что он рейдерским способом застроил, переброшено в Днепропетровскую виконавчу службу. И там оно похоронено. Вот как вы оцениваете эту ситуацию? Работает закон по коррупции, который у нас, в принципе, с 2014 года. Руководитель должен принять какие-то меры?
А если есть конкретное обращение на имя министра, чтобы наш кадровый департамент сел и это Провели внутреннюю проверку нашу. Мы проведем.
Активісти кажуть, звернення з цього приводу вже направляли, були навіть депутатські запити. Та у відповідь одні відписки. Гія Гецадзе попросив викласти звернення на папері і пообіцяв передати його особисто Павлу Петренку. Після цього чиновник відвідав міський адмінцентр. Пояснив, нині усі реєстри підвідомчі Мін'юсту відкриті, тому громадяни можуть отримати усі необхідні довідки. Нині співпрацюють з іншими міністерствами, аби спростити процедуру отримання інших довідок для населення.
Мы всячески постарались, чтобы представительство бюро правовой допомоги тоже было в здании ЦНАПа, потому что если наши граждане не разбираются, хотят скаргу написать против кого-то, чтобы все было на одном месте. Поэтому я благодарен местным властям, что они выделили офис для нашей правовой допомоги рядом.
Роботою Кропивницького адмінцентру лишився задоволений. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.